Мати Божа і наша Небесна Заступниця, з глибокою вірою і надією звертаюся до Тебе у молитві за дар здоров'я. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну людину, зглянься, милостиво на мене та моїх рідних. Марії, ти, що пригорнула до себе хворих, стражденних і немічних, прошу тебе, простягни свою материнську руку і торкнися нашого життя, наповнюючи його силою і благодаттю. Заступайся за нас перед своїм Сином Ісусом Христом. О, Пречиста Діво, випроси нам зцілення від недух, які послаблюють наше тіло і виснажують дух, дай полегшення в болях, мир у серці. І надію на повне одужання. Матінко Божа, зміцни нашу віру у хвилини хвороби, коли нам важко зрозуміти Божу волю, навчи нас довіряти Його милосердю і не падати духом. Богородице, збережи нас від хвороб душі, від страху, зневіри, розпачу, дай нам внутрішнє зцілення. Пресвята, Мати, молю тебе за лікарів, медичних працівників і всіх, хто піклується про хворих, нехай їхні руки будуть благословенні, а серця сповнені співчуття. Марія, охорони дітей, літніх людей, немічних і тих, хто не має нікого поруч, будь їм утіхою, надією і живим знаком Божої любові. Пресвята, Діво, довіряю Тобі все своє життя. Усі свої болі і надії веди мене до твого сина, щоб у ньому знайти справжнє зцілення, яке торкається не лише тіла, а й душі. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Дієво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Амінь.